Для заміни батарейок необхідно відкрити кришку на задній поверхні глюкометра. Зауважте, що кришка відсіку для батарейок має захист від дітей. Щоб її відкрити, потрібно скористатися тонким предметом, вставивши його у виїмку та злегка натиснувши у напрямку стрілки. Витягніть старі батарейки та натисніть і утримуйте верхню кнопку протягом щонайменше двох секунд. В глюкометрі використовуються дві батарейки типу C R двадцять тридцять два. Вставте нові батарейки під пластину так, щоб символ плюс був направлений назовні. Закрийте кришку та утилізуйте старі батарейки. Щоб здійснити перевірку дисплея глюкометра, потрібно натиснути і утримувати верхню кнопку, доки прилад не увімкнеться та не з'являться усі сегменти дисплея.